Одна ракетка добре, а дві краще. Поліна Бугрова та Євгенія Кантемір стали бронзовими призерами міжнародного турніру з бадмінтону «Уганда International Challenge», який завершився у Кампалі. Для того, щоб застовпити місце на п'єдесталі жіночого парного розряду, їм треба було обіграти у чвертьфінальній зустрічі австралійський дует Тіфані Хо Гронія Сомервіль. Харків'янки успішно впоралися з цим завданням, закривши суперниць з рахунком 21-14, 21-16. У півфіналі Бугрова та Кантемір протистояли лідеркам посіву американкам Франческі Корбет та Елісон Лі. Протистояли гідно, але поступилися їм у двох партіях та удостоїлися бронзи. Титул взяли американські бадмінтоністки Лорен Лам та Паула Лін Цао Хок, які у фінальному дербі здобули вольову перемогу. Вихованці харківської СДЮШОР «Спартак» відзначилися на зимовому чемпіонаті України з плавання серед юніорів та юнаків у Броварах. Вони намили у місцевій акваторії 10 медалей. Рівно половину всіх нагород виборов брасист Станіслав Киященко. Підопічний заслуженого тренера України Володимира Рязанова виграв юнацькі фінали на 50 і 100 метрів. Юніорську 100-метрівку та дистанцію вдвічі довше проплив з другим результатом на полтиннику, фінішував третім. Дмитро Яриновський оформив медальний дубль. У спринті на 50 метрів брасом серед юніорів він став срібним призером. У фінальному запливі на 200 метрів заробив бронзу. Микита Кудінов зайняв третє місце на полтиннику батерфляєм. Аліна Симоненко та новоспечений майстер спорту Ілля Зазуля отримали бронзові нагороди на 100-метрівках брасом та вільним стилем, відповідно, у молодшій віковій категорії. Легендарний спартаківський плавець, заслужений майстер спорту Ігор Червинський виграв у Броварах чемпіонат України на дистанції 5000 метрів 58 хвилин 4 та 60 сотих секунди. Чемпіонат України Ю-18 з дзюдо для харків'ян вийшов бронзовим. Вони здобули на київських татамі 5 нагород з цього дорогметалу. У змаганнях брали участь 573 спортсмени із 23 областей. Боролися вони не лише за медалі, інтригу визначали багато обставин. Турнір був відбірковим на чемпіонат Європи та етапи кадетського кубка континенту. Харківські дзюдоїсти, які представляють фаховий коледж спорту, показали хороший рівень.
Можливо, не вистачило трохи удачі, натхнення, стабільності та досвіду, але це справа наживна. У дівочих баталіях на бронзу виступили Дар'я Карпусь та Кіра Багмет. Вони піднялися на п'єдестал у вагових категоріях до 48 та понад 70 кілограмів відповідно. Юнаки виграли три бронзові фінали. Ростислав Кострикін у вазі до 50 кілограмів, Хазар Гейдаров до 55, Даніїл Спиридонов до 90. Готували харків'ян до чемпіонату Ю-18 заслужений тренер України Геннадій Маханьков, Антон Лагачов, Надія Лозова, Олександр Курцев, Віктор Крівчать, В'ячеслав Блудов та Роман Беремак. На чемпіонаті України з пауерліфтингу у Коломиї харківські елітні спортсмени вже за традицією взяли найактивнішу участь у розподілі медального фонду. У силовому триборстві вони викосили три золоті, одну срібну та три бронзові нагороди. У ролі застрільника виступив 32-річний майстер спорту Сергій Чернишов, який зібрав переможну суму у вазі до 66 кілограмів 520 кіло, 195 у присіданні, 125 у жимі лежачи, 200 у становій тязі. Один із найтитулованіших українських пауерліфтерів, заслужений майстер спорту Сергій Білий, був першим у категорії до 105 кілограмів. Конкуренцію йому склав київський міжнародник Віктор Лисковець, який після двох вправ лідирував, випереджаючи харківського спортсмена на 20 кілограмів. Все вирішила тяга. Зафіксувавши 350 кілограмів, Білий набрав у триборстві тонну 40 та обійшов суперника на 20 кіло. В абсолютній першості він посів друге місце. У цій ваговій категорії медаль отримав ще один харків'янин – Михайло Чумак став бронзовим призером. Артем Житницький завоював срібло у суперважкій вазі. Олександр Шулепа та Сергій Бабенко замкнули трійки призерів у категоріях до 83 та 93 кілограмів відповідно. У загальнокомандному заліку харківські спортсмени показали другий результат, поступившись двома очками збірної Донецької області. Чемпіонка світу Тетяна Біла здобула очікувану перемогу у вазі до 47 кілограмів. Це було феєрично красиво. По-перше, вона забрала все золото, в тому числі в абсолютці. По-друге, встановила три національні рекорди. У жимі 120 кілограмів, у тязі 175, у триборстві 475. Шулепа став чемпіоном країни серед юніорів, Костянтин Стаханов серед ветеранів. Поліна Гринько та Софія Середенко виграли срібну та бронзову медалі у віковій категорії 18 років. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.